Доброго дня, вельмишановні відвідувачі нашої театральної кав'ярні. Сьогодні у нас в гостях Григорій Сиротюк. Ексцентрична особистість, можна так сказати, можна, пане Григорію. Доброго дня.
Доброго всім дня. Вітаю вас в нашій театральній кав'ярні.
Він був Сосією, Раду, Стенлі Ковальським, Жанкуром, Рогожиним, навіть склерозом.
Ще це далеко не весь перелік <laughs> ролей.
Ну, звичайно, можна тут довго говорити, але ж все ж в тобі перемагає режисер,
На даний момент, я думаю, що да, більше все ж таки режисерське, тому що, і, ну, і, як це не дивно, і, напевно, педагогом, тому що м, вже знаючи і маючи певні доробки, і навіть певну свою, не те, що сказати, що це чисто моя система і ще щось, але, ну, тобто я для себе, для себе визначився якісь речі, і я бачу, що вона дає результати, і давала результати, і <laughs> можу сказати так з гордістю, що, ну, переважна біль-, більшість, наближаючись до дев'яноста відсотків дітей, яких я готував до вступу у Карпенка-Карого чи в інші виші, творчі виші нашої країни, вони вступали.
але вона ж є, ця система все одно. То це ж круто. Тобто,
Так, і навіть, навіть в Карпенка вже є, так кажуть, о, Вінницька школа. Це от, значить, Вінницька школа, і це вже мені приїжджали мої випускники, ну, ті випускники, да, з якими я працював, вони говорять, вже є Вінницька школа, і вони вже завжди з повагою ставляться до цього.
м,
Ну, це приємно.
ну, навіть одна із наших акторок, яку ти колись готував, стала ем, акторкою нашого театру, да?
Актор також ще один, Влад Матвійчук, теж мій учень.
Да. От, і, о, так, точно, і Влад Матвійчук, і, і Анастасія стали акторами нашого театру.
Да, да.
Да?
Баблійська, да.
От дивіться, все почалося у вас з бажання,
В сенсі почалося ще тоді в дитинстві, звичайно, з бажання, ну, зацікавленості. Я ж кажу, що я дуже рано почав захоплюватися, дуже багато читав і якось натрапив на Шекспіра, перечитав своє, ну, все, що було в шкільному віці, в сьомому класі, здається, перечитав всього Шекспіра. Вот, і, і якось так доля склалася, <laughs> що
але ж, але ж все-таки, от, Гріша, дивися, коли подивитися на те, <clears throat> що ти зробив, а зробив, виявляється, дуже багато.
іншого виходу не було, <laughs> напевно.
Е, На телебаченні були проєкти, е, були е, кіносценарії, да?
Так, так.
Були кіносценарії. І були такі програми, які всі дивилися, да? Той же «Мільйон», е, «Форт Бояр», «Медовий місяць», да?
Самий умний.
«Найрозумніший», от, де ти виступав як сценарист, правильно?
Ну, я був редактором, де на яких програмах головним редактором, редактором.
Так. Це ж дуже класно, але чомусь все одно переміг театр.
Тому що телебачення, як ми бачимо, померло. І от в той час я відчув, що воно вмирає, і вирішив, ну, воно вже вмерло практично.
Як воно почало вмирати, да?
З дві тисячі восьмого до дві тисячі тринадцятого року воно вмирало, і думаю, що десь в дванадцятому-тринадцятому році померло. Ну, я маю на увазі телебачення, яке е, мало на меті інтелектуальну, несло якусь інтелектуальну складову, якусь людську складову, і перетворилося просто на помийницю, де за рахунок хайпу, якихось, ну, проєктів, які, ну, скажімо так, розраховані на маргіле скоріше, чим на людей. Я пам'ятаю, коли ми працювали над самим умним, було так настільки модно і бути розумним, як батьки.
І це було надто цікаво, всі просто сиділи сім'ями біля, на ці, дивлячись на ці передачі.
І більше десяти років це йшов проект, і я вважаю, що саме ці діти, ці люди робили Революцію Гідності тоді. Це було покоління, яке робило Революцію Гідності.
Так.
На жаль, зараз я не можу сказати про те, що телебачення несе таку...
Клас.
Ну, мені приходилося вибирати після найрозумнішого, там, чи сто відсотків Україна, чи ще щось з якихось проєктів, працювати на чотири весілля, чи хата для тата, ну, чи, чи щось. Ну, ну, бред.
Ясно. І тоді, от, знаєш, дуже часто на зустрічах з нашими школярами вони ставлять акторам і режисерам питання, а як треба вчитися? І от коли думаєш про Григорія Сиротюка, він же закінчив стільки всього, починаючи з Інституту театрального мистецтва, університет Карпенка-Карого, так, тобто і актор, і режисер, і менеджер, так?
І ще й зараз, і, да.
<laughs> Тобто ти просто не зупиняєшся. Тому я не даремно сказала, що все почалося з бажання, з бажанням жити і творити. Але в театрі, як режисер, ти розпочався теж з бажання. Правда, трамваю бажання.
Да, це був Ну, звичайно, це все одно досвід. Я зараз би, можливо, зовсім трошки, так, це дипломна робота, можливо, переглянув би деякі речі, але, в принципі, ну, не те, що я, я вважаю, що це був, ну, знаковий, знакова вистава для нашого театру, тому що у нас таких вистав не було.
Це як дипломна робота ж була, так?
І коли одна людина сказала, що це за вистава, після неї хочеться помитися, я зрозумів, що це все ж таки досягло своєї цілі.
Такі вистави повинні бути, так?
Ну, звичайно, тому що, ну, не завжди ж буває так все, що хеппі-енд і все таке інше, а є ж певні речі, які примушують дійсно поглянути на проблему того ж аб'юзінга. Ну, це ж, ну, це вистава про це.
Да, так.
І там і все, всі новомодні слова, і аб'юзінг, і газлайтінг, і все, все, що тільки можна в цій п'єсі, сконцентровані настільки, так скажімо так, сконцентровано просто, не хотів вживати слово потужно, бо воно дуже <laughs> щось модним стало.
А от так от дивися, коли запитують, а хто режисер вистави, Григорій Сиротюк, і всі, ага, це буде знову непроста, це буде щось на грані чорна комедія, драма. А от чому ти вибираєш такі вистави? От як, ну, візьмемо, наприклад, «Бал негідників», той же «Ціаністий калій» з молоком чи без. От чому ти зупиняєшся на таких нуарах?
Ну, ну чому тільки нуари?
Ну, ти любиш це.
Я люблю чорні комедії, я люблю і такі шикарні і детективи люблю, як «Ніч вовків», і, ну, і інтелектуальну, скажімо так, драму, як от «Пригоди ведмедиків Панда». Я люблю різні речі, я люблю мюзикли теж, і ще, в принципі, я поставив один мюзикл, який <laughs> канцельнули потім, ну, але це таке.
Ми про це не будемо говорити.
Ні, ну, Ісус Христос суперзірка, да, була, і була там, були там моменти не дуже приємні, але все одно було.
Так, я пам'ятаю це.
Але все одно я люблю теж жанр мюзиклу і сподіваюся, що все ж таки мені вдасться втілити ще один мюзикл.
Але все ж перемагає е, у тебе драма і чорна комедія.
Ну, мені все цікаво те, що хвилює глядача. Ну, просто прийти поржати – це одне діло. Чорна комедія, вона завжди десь щось залишає, якусь червоточинку, якусь несе в собі думку. Навіть той же чай з м'ятою з лимоном, ну, здавалося б, чисто розважальна річ, але я закладував в неї, ну, чи читається цей смисл, звичайно, тому що це комедія, як то скажуть, бульварного театру, і вона все одно перетягує на себе.
Ну, театральна.
Але я в цій роботі хотів якраз показати нелегку професію режисера, який просто хапаються за все, і як важко все це зліпити до одного, привести це все в якусь удобоваріму, скажімо так, консистенцію, щоб можна було споживати глядачем, і як все це може бути зруйновано за одну хвилину. Тобто це все одно якась, е, хоч і комедія, хоч бульварна, але все одно ідея в тому, що наскільки нелегкі, нелегка праця режисера.
А от «Бал негідників», ну, особисто я дивилася с- разів сім чи вісім. І от зараз розпочнеться сезон, і я знаю, що я знову піду. От. І от для мене ця вистава десь загадка, тому що особливо коли розпочалася війна повномасштабна, я боялася. От чесно тобі хочу сказати, що я просто боялася, як її будуть сприймати люди. Все ж, як би там не було, але закладено там оце ж десь бажання комусь зробити зло, когось убити. Да? І думаю, як же його будуть сприймати люди? І його якось сприймають, сміються, і, в принципі, чому, от, в чому, з- от як загадка, от як ти думаєш, цієї... е,
Там дуже багато закладено саме сенсів, саме оце от е, мізантропська філософія нинішнього світу взагалі-то, ну, наш світ настільки ліцемірний і брехливий, він просто просякнутий всіми цими е, стурбованостями, всіми ті, ті що, що дуже говорять, що там, ну, ми дуже стурбовані, при цьому нічого не робляться, людей вбивають, люди спостерігають за цим і говорять, ні-ні-ні, давайте ми не будемо брати в цьому участь, бо, бо може і нас зачепить. Ну, це все настільки лицемірно, все, ну, не знаю. І воно нікуди ж не дівається, воно всюди є. І ти розумієш, що тебе оточують не тільки друзі, а й постійно багато ворогів. І навіть ті, що ти, може, називаєш друзями, вони теж не, не зовсім друзі або зовсім не друзі.
Ну, життя це показує, на жаль.
Так, і тому це, це е, тут висміюється саме підход меркантильний до всього, до, до от ідеї фікс, що треба мені моє, ну, квартира на три рівні.
Так. Мгм. І тоді я буду народжувати дітей, і тобі тоді щось буде.
Це все... Так, так, все, все зав'язано на матеріальному світі, і ті, хто тебе заважає, ти, ти просто починаєш прибирати з дороги і в різний спосіб, щоб це було більш-менш законно. Все, як робиться в нашому світі, скажімо так, навіть в нашому законному світі. Тобто в світі закон, начебто у нас і закони такі, все це. І... Але все це ліцемірство.
І ось зараз, уже трошки більше як за місяць, відбудеться прем'єра на малій сцені «Пригода ведмедиків панда».
Так.
Що це за така метафізична дія?
Це м, п'єса Матея е, Вєшняка, румунського драматурга, верніше, французького драматурга румунського походження, який багато років жив, ну, вісімдесяті роки жив у Румунії, багато робив, але в нього на ньому стояв заборона його.
Фран... Фран... Румунського походження.
І,
Якийсь хрест незрозумілий такий, так.
ну, зрозуміли, напевно, в ті часи ми розуміємо, чому цей хрест міг стояти. І коли тільки він став дуже відомий і став вже зараз дуже румунським письменником і драматургом, який номер один в Румунії, вже після того, як він виїхав до Франції і почав писати, да, став <laughs> громадянином французом.
Як він став французом, да?
Ну, немає пророка в своїй вітчизні, це в багат, в більшій мірі це зале... і говорить і про наш театр, тому що, в принципі, наш театр теж страждає від цього, що е, наш глядач іде і сміється, і хлопає на якісь, ну, третєсортні вистави якихось заїжджих нерозумілих театрів, а наш, так скажімо так, ну таке щось. Ну, ми це встигнемо завжди.
Але потім, коли вони подивляться, вони кажуть, ні, наші актори краще.
Але не всі ті, що приходять потім на наші вистави, ті, що ходять на вистави цих зальотних гастролерів, всі приходять в наш театр.
Так.
От це біда.
Григорія, так чому ж все-таки от впав вибір на оцих ведмедиків панда?
Є, в мене, не знаю, так виходить, знаєте, як життя, як, е, як пиріг. Слой такий, слой такий, слой такий, прошарок, верніше.
Ага.
От е, я люблю комедію, я теж хочеться, е, коли є відчуття, почуття гумору, хочеться і так ось вставити комедію, це ти сам розважаєшся, коли ти придумуєш всі ці жарти, все це. Е, ну, але є такі етапні речі, які хотілося б теж зробити. Ця от одна етапна річ, я не знаю, не хочу говорити <laughs> такі слова, як реквієм, як ще щось, як, е, е, як то сказати, заповіт чи ще щось, якусь ерунду. Вот. Але вони, ці речі є. І те, що ти відчуваєш, те, що ти переживаєш, і, звичайно, якщо ти переживаєш і проживаєш це все, то значить, і це тебе хвилює, то значить, знайдуться в залі хоча б три, чотири, п'ять, дай Бог, щоб цілий зал, яким теж будуть ці думки і ці переживання не чужими.
А от, ну, п'єсі властиво такий повний сюрреалізм і висока філософія. Вони будуть перетинатися і у нашій виставі. Ми будемо разом з акторами. До речі, ти любиш оці акторські е, такі ансамблі, та?
Так.
Ти підбираєш тих, ми розуміємо, ти їм дов-, кому ти довіряєш найбільше, і хто зрозуміє тебе, а через оце розуміння і глядач зрозуміє, так?
Так, е, ну тут можна сказати так, що це сюрреал... ну, сюрреалізм, звичайно, присутній і не тільки в цьому. Тому що, ну, глядач прийде, подивиться. Ми е, намагаємося зробити цю виставу саме з естетичного зору такою дещо вишуканою. Не знаю, наскільки це вдасться, то це вже судити глядачу, але поціновуючи.
Але я вже піддивилася декорації, то я зрозуміла, що це буде вишукано. Та ще й на оновленій малій сцені я, ми будемо глядачів, звичайно, дивувати.
Так.
І ми будемо проходити дев'ять кіл пекла з ними, а потім зрозуміємо, що лю-, Ні.
Не дев'ять кіл пекла, це не пекло, це не...
Життя, ну це життя.
Ну, це дуже важко сказати. Я не хочу нічого запускати спойлери.
Ну, ясно.
Дев'ять ночей. Дев'ять ночей, ці дев'ять ночей ми пройдемо з головними героями. А з приводу естетичного, скажімо так, наповнення, то тут треба буде мати певний багаж, тому що у нас ми якраз використовуємо алюзії на художників, на одного художника певного, якого багато хто знає, і там дуже багато хто для себе, поціновуючи мистецтво, знайдуть для себе такі відсилки і до образотворчого мистецтва. Ми також зробили, в, втілили, там був натяк у п'єсі тільки на французьку, на, на поезію.
Угу.
От, а ми втілили це, вплели це в полотно е, вистави, тому що я вважаю, що поезію, ну, чудову поезію Рембо, е, Верлена, Бодлера, і те, що не, не просто ілюструє, а якби дає таку картинку загальну, якусь, такі якісь, чи то, якщо брати там, наприклад, театр Брехта, як зонг, вихід якийсь в до глядача, звернення до глядача такі. Я сподіваюся, що, в принципі, не знаю, як там хто побачить, що, але ми сподіваємося, що все ж таки будуть, будуть емоційно наповнена, дуже наповнена ця вистава емоційна. Чи я, я не думаю, що кажуть, все так складно, що все так складно, що все там е, щось незрозуміло.
Де поєднається любов і смерть.
Я думаю, що все буде зрозуміло. Все буде зрозуміло, все.
Знаєш, я ще переконана, що от ти говориш, це буде зрозуміло. А я в цьому переконана тільки тому, що у нас глядач наш вінницький і ті, хто приїжджають до нас, вони все ж люблять вистави, в яких можна думати, в яких можна мріяти, в яких можна разом із акторами зрозуміти життя, зрозуміти любов і смерть. І що для того, щоб жити, потрібно мати крила.
Там є багато, піднімається багато питань, які ти можеш сам, самому собі поставити. І якби подивитися на себе в зеркало, чи себе в зеркалі побачити, чи навпаки. І є багато таких речей. От все ж таки у нас е, головний персонаж – це музикант, так, людина мистецтва, саксофоніст, так, але, ну, і це теж від, відкладає, скажімо так, на <laughs> як певну богемність на головного героя і на богемний спосіб життя, і все таке інше, але, по суті, все одно це богема в тому розумінні, яким було воно наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, тобто богема – це цигани.
Саксофоніст. Отож, ми загадку, загадка є. І от сьогодні е, ми з вами, пане Григорію, Григорій Сиротюк, режисер і актор нашого театру, і я, театрознавиця Світлана Фицайло, ввели вас трішечки в світ самого режисера Григорія Сиротюка. А що з цього вийде? Яка буде прем'єра, яким, яким буде подалі наш театральний сезон, ви побачите.
Так.
Тому ми всіх запрошуємо і до зустрічі.
На все добре.
Дякую.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.